Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на своїй кухні. Якщо ви хочете на свята вразити своїх гостей красивим салатом, то сьогодні я пропоную саме такий салат. Для цього салату, друзі, я відварила куряче філе, відварила два бурячки, потрібен нам також буде майонез, також потрібні свіжі листочки салату, два зубчики часника, потрібен сир, який ви любите. У мене отут сир традиційний називається. Далі потрібні грибочки, пересмажені з цибулькою. Я їх пересмажила і вже готові поставила на стіл, аби не займати ваш час. Також мені потрібні, друзі, в мене отут 9 млинців, діаметр пательні 15 см. Друзі, млинці я не стала знімати, тому що всі вмієте, знаєте, як смажити млинці для налисників, просто не додаєте в них цукру. Тут ідея мені <laughs> полягала в тому, щоб показати вам, як збирається такий гарний салат. І також нам потрібно 5 варених яєць. І нам потрібно, друзі, 100 грамів грецьких горішків. І найперше ми складаємо першу частину салату, бо салат буде складатися з двох частин. І найперше я покладу в миску, в якій буду змішувати салат, грибочки з цибулькою. Мені сюди до грибочків, друзі, потрібно порізати яйця. Яйця ріжу досить таки дрібненько, ну, приблизно так, як на олів'є. Маленькими кубиками. Перекладаємо яйця в миску, в якій будемо змішувати салат. Далі на крупну терку натираємо сир. Сир теж перекладаємо в мисочку, в якій будемо вимішувати салат. І далі нарізаємо куряче філе, теж нарізаємо його досить таки дрібно, дрібненькими шматочками. Ну, такими приблизно, як ми різали яйця.
Так, відправляємо м'яско теж до загальної мисочки. Тепер, друзі, мені потрібно трошки подрібнити горіхи. Я зазвичай дрібню їх у блендері. Сьогодні хочу зробити це простіше. Просто висиплю їх у кульочок і візьму качалочкою і ось так їх подрібню. І тепер подріблені горішки теж викладаю в миску до всіх інгредієнтів. Друзі, злегенька підсолюю, тому що я солила гриби, солила водичку, в якій варилася курка, тому тут тільки не солені яйця. Буквально дрібочку додаю солі і перчу. І тепер заправляю салат майонезом. Трошечки вимішаю спочатку. І тепер, друзі, ложок 6 кладу сюди майонезу. 6, я думаю, буде достатньо. Все ретельно вимішую. Все, друзі, перша основа салатику готова. Слідкуйте, щоб цей салат не був сухеньким. Далі відставляю його в сторону, беру ще одну мисочку і на ось цю терточку дрібну стираю 2 бурячки. Все, бурячок стерла, далі сюди здушую чесничок. Трошечки підсолюю, підперчую і кладу сюди майонез, 2 ложечки. І все перемішую.
Ось така красива маса у нас виходить. Тепер мені потрібно змазати кожен млинець цією масою і скрутити в трубочку. Трошечки не доходимо до краю, щоб бурячок не вилазив нам. Ось таким чином. Скручую і складаю млинці. Млинців, друзі, все-таки виявилося 10, а не 9, як я казала на початку, один приховався. Зараз мені потрібно ці млинці розрізати на 3 рівні частини. Гострим ножем розрізаємо млинці. Далі беремо форму, ставимо її на тарілку і в форму розрізом донизу ставимо млинці. Ось таким чином. В кінці, друзі, я скажу, скільки діаметр в мене вийшов, наскільки мені вистачить цих млинців, скільки діаметр в мене вийшов форми. Друзі, я буду досмажувати млинці, тому що їх виходить дуже мало і мені не влізе верх начинки сюди. Тому зараз досмажу трошки. Друзі, я ще досмажила 11 маленьких млинців. Якщо у вас буде пательня діаметром сантиметрів 25, то вам вистачить 9-10 млинців. Але так як у мене дуже маленька пательня, то мені треба був 21 млинець, а начинки, друзі, мені вистачило. Начинки так само Два бурячки. Все, розрізаю і вставляю. Друзі, в результаті діаметр мого торта, мого салату вийшов 23 см. І тепер я сюди, наверх на ці бліни, закладаю салат. Розподіляю по всій формі. Друзі, і тепер я ставлю цей салат для стабілізації хоча б на 3 години у холодильник. Для вас це пройде одна секундочка. Друзі, мушу наголосити на тому, що мені на всі млинці пішло 400 мл молока і 3 яйці, дрібка солі і 2 столові ложки олії. Я не буду писати, друзі, в рецепті. Ви собі, можливо, зробите млинці чи на майонезі, чи на кип'ятку, чи на мінералці, будь-які, які вам подобаються. Це не має значення. Головне, щоб ви приблизно знали пропорції, що це 400 мл молока. Друзі, пройшло 4 години. Я виняла свій салат з холодильника і кладу листочки поверх салату. Зараз ми будемо з вами його перевертати на другу сторону. І тому я хочу, щоб він був на листках. Тепер, друзі, на ці листки я стараюся рівно покласти зверху ще одну тарілку. І тепер мені треба цей салат перевернути. Ось таким чином. Все. Тепер акуратненько я знімаю цю тарілку. Ось що ми бачимо, мої дорогенькі. І тепер мені треба зняти акуратненько кільце. Так. Ось який має вигляд поки що салатик. І зараз я, друзі, візьму там, де зробилися такі невеличкі тріщинки, не знаю, чи вам видно, і вставлю сюди листочки. Так, друзі, отака краса виходить. Такий красивенний салатик.
Як на мене, це дуже красиво. І повірте, це не менш смачно. Друзі, ми з вами разом зараз попробуємо трошечки цього салатику. Красивого, смачного. Ось так він виглядає на тарілці. Хочеться взяти, друзі, щоб попався і млинець, і основа салату. Друзі, бомбезно. Оці бурячки додають соковитості у цьому низу. Тут трошки часничка додає гостринки. Оцей дуже ситний низ. Друзі, це не тільки красиво, але і надзвичайно смачно. Мої хороші, трошки треба заморочитися, але подивіться, яка це краса. Погляньте, це надзвичайно красиво, друзі. І надзвичайно смачно. Я вам від щирого серця рекомендую приготувати цей салат на якесь із своїх свят. А я вам, мої хороші, дякую за те, що ви мене переглянули, за ваші коментарі, за вподобайки, за ваші підписки і ваші репости. Щасливих вам свят, мирного неба над головою. Всіх вас обіймаю, будьте здорові. До побачення.